Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже важливих людей, яких називають пожежниками. Це справжні герої, які допомагають врятувати життя і захищають нас від пожеж. Всі ми пам'ятаємо номер пожежної частини – це 101. Коли спалахує пожежа, пожежники вирішують на місце події у своїх пожежних машинах. Це великий червоний автомобіль із великими колесами та світловими маячками на даху. На пожежній машині є великі баки з водою або з іншими речовинами для гасіння пожежі. І сьогодні ми з вами виконуємо вправи, щоб бути сильними як пожежники, та дізнаємось, які є різновиди машин. Пожежний автомобіль «Дельфін». Він набагато менше звичайної пожарки. І якби не червоно-біле забарвлення і проблискові маячки, здалеку його легко можна було сплутати з іншим технічним транспортом. Він більш мобільний, маневрений і вимагає в 6 разів менше води, щоб загасити пожежу. Він першим приїжджає в гарячу точку і в 95% випадків цього достатньо. Сучасна пожежна машина. Авто розраховане на 8 тонн води, 800 літрів піноутворювача та має необхідні спецзасоби. Цей досконалений автомобіль має бути максимально комфортним.
Найшвидкий пожежний автомобіль. Завдяки повному приводу і потужному двигуну автомобіль має гарну прохідність. В автомобілі наявний резервуар для води на 12 500 літрів і пожежний насос продуктивністю 150 літрів в секунду. На даху встановлений потужний люфатний стовбур, який може подавати від 50 до 100 літрів на секунду. Але одна з найголовніших переваг – це швидкість. Велика машина піноутворювач МФВ обладає резервуарами для зберігання 5600 літрів води та 680 літрів спеціальної піни. Також машина обладнана двома контейнерами з 500 кг спеціального порошку в кожному. Пожежна машина «Пантера». Основу машини, побудованої за модульним принципом, становить шасі військової вантажівки МАН SX. Дизельний двигун Volvo розміщений ззаду, а обладнання для пожежогасіння розташовується посередині. Пожежна машина з драбиною 28 метрів. Сходи для спуску можна використовувати в багатьох рятувальних заходах. Резервуар для води містить 5000 літрів, а бак містить 3000 літрів.
І це тільки декілька видів пожежних машин. Пожежники – це справжні герої, які завжди готові прийти на допомогу. Якщо ви коли-небудь побачите пожежну машину чи зустрінете пожежника, не забудьте сказати дякую за їх важливу роботу. І пам'ятайте про правила безпеки, щоб уникнути пожежі у вашому житті. До побачення та бережіть себе!